Дні, а іноді й тижні у кабіні вантажівки без нормального відпочинку, душу чи їдальні. Українські далекобійники скаржаться не лише на багатоденне очікування, а й на умови, у яких доводиться перебувати.
Туалет платний в злотах. Да. Це не на польському, це на українській території, але туалет по злотах платний, нема навіть куди сходити. А треба ті копійки, а хто їх має? Це неправильно.
То
Тут туалет платний, от, пожалуйста. Щоб піти в туалет, треба 10 гривень дати. Що ж то не можна тобі у туалеті поставити? Щоб люди десь могли. Якщо ти тримаєш в черзі, то треба і умови зробити.
Віктор – пенсіонер, але продовжує працювати на вантажівці, возить смолу. Каже, що уже в черзі стоїть понад добу.
Дивіться, я вчора став, є чергу, показувало, після вчора став, показувало на другу годину дня заїзд. Відкидало до сьогодні, відкидало до 6 години ранку. Чому так? Тому що стоїть черга і ніхто не їде. Кажуть, що поляки не працюють, а хто в наявності не працює, тільки можна заїхати в кордон і побачити, хто працює, а хто не працює. А так нічого тут не побачите, нікому не скажете. І запускають то 9 машин, то 6 машин, то як їм захочеться.
Проте по той бік кордону справи не кращі.
Ми повертаємося або Словаччиною, ми на Словаччину, або Рава Руська. Ну, то там зараз хлопці написали наші 4 кілометри черги, щоб повернутися. Це треба сутки стояти в черзі, лягати спати, потім знов просинатися, знов їхати.
Щодо перевірок, то, за словами Віктора, вони ретельні й іноді займають дуже багато часу.
Перевіряють поляки дуже сильно, ну, з продуктами перевіряють, і так перевіряють. І ото я їхав в прошлий раз, бабушка якась везла внукам сливку, то повикидали прямо в урну. Консервації викидають, все. Ну, я б не сказав би так, що далекобійників там якийсь там салат викидають, чи що, що є в холодильнику, не дуже. Не скажу, щоб так. Прискіпливо дуже-дуже ні. А до легкових, так. Да.
Навіть без черг, за словами далекобійників, для того, аби пройти кордон, потрібно до 10 годин, адже на пунктах пропуску, на їхню думку, працює замало людей.
Щоб перейти кордон, треба 5-8 годин. Перейти кордон. І, ну, така робота їхня.
Вони дуже-дуже медленно. А якщо автобус попаде, а паспортист один, і автобус попадає, то поки тих людей пропустить, то черга вже це собирається, транспорт нам. Поляки вже освободилися, а тут не можна паспортний пройти, тому що він обслуговує автобуса. Що він один на тому кордоні, я не розумію.
Далекобійники кажуть, вони готові працювати в будь-яких умовах, але просять елементарного – гідності та поваги.